Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні у нас нова палета. Сьогодні у нас палета за двісті сімдесят п'ять доларів. З вами мама Галя і Мирослава. Е, у нас сьогодні все важке знову і знову велике. Палета крута. Е, заплатили двісті сімдесят п'ять доларів, це тільки вартість палети. Плюс ще були аукціонський е, внесок і плюс ще податок. Е, ось тут буде ціна, скільки воно коштувало взагалі, тобто повна ціна, скільки заплатили. А, ну що ж, давайте починати.
Ну, давайте.
Поїхали. Отака каструлька.
Велика.
Та
Нержавійка.
пише, що можеш е, запікати, е, варити і так далі. А, і тушити, і все, що хочеш.
Тушити, напевно, тушкувати.
О, так вона виглядає, все.
Нова. Ану.
А ну, дивись, класно, як запаковано.
Ого, воно нова.
Е, а тепер головне, щоб ми, <laughs> як воно було, і склали назад. Так, давайте дістанемо його.
Ну, давайте.
Так. Опсі. Такс. Перше у нас. О.
Ого, кришка тільки яка.
Слухай, цю кришкою можна як завалиш повністю. Ого. Слухай, класна вона. Вона не користована, вона новенька.
Угу. І така груба, груба нержавійка гарна, товста.
Вона на вісім літрів.
Ого.
Пише, до речі, що в ній можна банки е, за, за, та, закручувати.
Стерилізувати, закрутки стерилізувати.
Угу. Ну, давай дивитись ціну.
Ну, давай.
Так, отже, ми її знайшли. Коштує вона п'ятдесят шість доларів сорок центів. Ну, запишемо.
Лампа мішає, ага.
Запишемо п'ятдесят, п'ятдесят сім. Запишемо.
Угу. Це він вже на знижці п'ятдесят шість.
Так, округлим. Так, це на знижці п'ятдесят сім, а коштувало на шістдесят сім. Йдемо далі. Ось таке.
Ну, да. Набір сковорідок.
Так, три сковорідки і дві кришки виходить.
Професіональні, пише. Ага. Ну, бо одна, напевно, такого самого розміру, я думаю.
Е, пише, що вони трьохслойні і дуже, як вони, не ск-, не слизькі в руках.
Угу.
Е, одна вісім інчів, тобто двадцять сантиметрів, друга десять інчів, двадцять чотири з половиною сантиметри і третя дванадцять інчів, це тридцять сантиметрів.
Ну, значить, не, не однакові. А чому тільки дві кришки?
Ну, зараз подивимось.
Ну, відкривай давай.
Так. Ой-ой-ой. Виглядає все е, непогано.
Коробка пошкоджена трохи, але все рівно вона така міцна коробка, не, не є роз...
Ой.
розбита.
Ой-ой-ой-ой. Так, фух.
Треба, напевно, допомогти.
Да. Е, я бачу, що тут е, заводський скотч на ньому. Так що це новесеньке. Ми перші відкриваємо це. І зараз вам покажемо, як воно. О!
Ну, воно новісіньке, новісіньке. Гарне.
Ще все є. Так. Все новеньке.
Може, сильно не відкривати його.
Е, ми, напевно, що просто вам покажемо, як воно.
Яке воно красиве.
Та.
Ой, яке гарненьке. Це дійсно добра нержавійка.
Слухай, попробуй, яка ця.
Угу.
Тут таке товсте скло. Це явно щось дороге, я вам точно кажу. І зараз заглянемо просто всередину.
Ну, таке, бачите, показує, що воно трьохслойне.
Угу. От, давай просто всередину заглянемо. Всередині отак все виглядає.
Угу, новеньке.
От.
Навіть запакована одна сковорідка.
Дві.
Дві, ага.
Повністю запаковані. Я думаю, що просто хтось відкрив. От. Все запаковано.
Передумав купляти і, і віддав.
Ну, вони такі самі. Відкривати повністю не будемо, тому що це буде йти на продаж. Тому ми розуміємо, що вам це не подобається, але, на жаль, чи на щастя, це нам дає більше грошей заробити, тому буде, будемо розпаковувати поки що так.
Угу. Ну, давай.
А, також ми замітили на коробочці, тут пише, що тут гарантія на все життя, пожиттєва гарантія.
Так що це дуже, напевно, вигідна компанія чи дорога компанія.
Дорога, напевно, ти за це і платиш. Ти один раз заплатив, і потім, якщо щось з ними не так, назад відправляєш, а вони тобі нові каструльки, сковорідки.
Сковорідки, ага.
І ціна сто п'ять доларів.
За три.
Угу.
Ого. А ну, лампа чуть-чуть ближче, ага. Непогано.
А, до речі, у нас їх дві коробочки. І ця коробка набагато в кращому вигляді. І ми вже зазирнули всередину, там все так само. Просто забули зняти. Так що а, дві коробки такі самі.
Одинакова ціна.
Все новеньке. сто п'ять доларів на два, двісті десять доларів. Так що трьома товарами ми окупили повністю палету. Круто, йдемо далі. У нас, а, як бачите, да, три коробочки.
Їх тут три одинакових. А що це таке?
Це о, органайзер для Е, тубочок кухонних, шухляд, та.
Шухляди, да? А, а щоб всякі там
Е, получається, вилки, ложки, ножі і так, і все остальне.
інструменти кухонні для кухні всякі ложити, там, бачу, терка є, і чим чистити картоплю, і лопаточки якісь, ну, всяке.
Ну, все, що ти маєш, цю всю кухонну, та.
Щоб складати, організовувати собі роботу, щоб ти все по полочкам порозкладав. Воно в якому?
Вау.
А, воно пластикове таке.
Ну, воно нове.
Але, ага, гарненьке.
Во. Воно, воно класний пластик.
І твердий пластик, так. Ага, і...
Класно, що тут такий ще силіконовий, знаєш, ем, така підставка, як, ну, ну, не буде їздити, знаєш.
Що не царапай. Ага, тут, бач, ложки, вилки, ножі завжди. А тут всякі там лопаточки. Чим черпаки перевертати, чим, ага, гарненько.
Отак. Е, дивимось ціну.
Ну, давай.
Е, ми знайшли, і це коштує сорок два долари.
Ух ти. Три.
Угу. сто двадцять шість доларів за три коробки.
За три упаковки, ага.
Клас. Так, покажемо вам, що всередині тут у нас.
Чи воно знаходиться всередині?
Та!
А, є. І теж гарненьке, новеньке, ага.
Все то саме, воно все чистеньке.
А, так. А ну ще третю відкривай.
І третю відкриємо зараз, подивимось. Так, третя коробочка. Ой,
Це, може, ніхто не відкривав навіть, чи відкривав?
важко це відкривається.
Бо це так дуже туго відкриває.
О, а тут все виглядає.
Оце взагалі запак. Да, я це й кажу, що напевно і не відкривав.
Це взагалі ніхто ще не діставав навіть.
Ага.
Ми перші. Всі три круті. На продажу. Ідемо далі. Наступне. У нас отака коробочка.
Щось загадкове.
Оу, це рисоварка. І е, вона розігріває, підігріває.
І ще інструкція до неї. І книжечка до неї.
Лопаточка.
Лопаточка, ага.
Слухай, класно така.
Ага.
Такс.
А ну, в якому вона стані?
І...
Нове?
Ой, там ще час написано. <laughs> Мені здається, що хтось це вже відкривав.
І що, вона заряджається чи що?
Я не знаю, дивись.
Ага.
сімнадцять сорок. А ну.
Чи там таймер може якийсь? Ні.
Це може таймер за цей.
Таймер може поклала, ну відкривай. О.
Новесенька, гарненька.
Та й вроді не користоване. А, ні, трошки брудненький тут.
А, ага, на кришці.
Користоване.
Риска скоро.
Але, бачиш, воно в дуже хорошому стані, напевно, що один раз. Ну, я думаю, що можна по, по повній ціні записати, тому що воно в дуже хорошому стані, воно не бите. Тут буквально трохи протер і все.
Угу.
Давай перевіримо, чи воно підключиться. О!
Старт. Дивись, бо воно нагріється, потім придеться остужувати.
А воно, да, воно вже... Як?
Ну, вже пішло.
Так, виключаємо. Одним словом.
Cancel отам.
Я нажимала, воно не, не це, нічого не робило.
Бачите?
Я знайшла цю рисоварку, і коштує вона сто доларів.
Да, сьогодні така палета це.
Але бачиш, все мікс, і Walmart, і, і різні платформи. Тобто це вони зібрали просто з різних місць.
Вони десь на, накуповують, чи що вони з тим роблять, чи просто возврат через одну компанію якусь роблять. Хто їх знає.
Ну що ж, далі.
Далі.
Далі у нас фільтри.
Угу.
Ем...
Для повітря. Це фільтр кладеться в котел завжди тут.
Угу.
Це якщо дує теплом, дуйка з котла. Є, є такі.
Е, так, ну, в общем, фільтри розміром двадцять інчів на двадцять п'ять. Отакі. Тут їх три штуки в наборі. І у нас їх два набори.
Вони запаковані, і ті, і ті.
Так, оцей просто трошки розірвали, коли, та, коли складали його просто.
Трошки обдерли, коли, напевно. Ага.
Але воно чистеньке, все новеньке, не користоване. Дивимось ціну.
Давай, дивимось ціну.
А чо four pack? А, їх чотири штуки.
Чотири.
Не три, а чотири.
Чотири, чотири, так.
Так. Так, дивимось, скільки коштує. Так, і я знайшла ціну. Коштує це сімдесят два долари двадцять два цента.
Чотири штуки, так?
Так, а у нас їх дві, сімдесят два на два.
А їх є дві. Ага.
Отак.
Ой-ой.
сто сорок чотири долари.
Так.
Клас. Ідемо далі.
Вигідно. Давай далі.
Я просто два поставлю.
Ще скільки таких? Чотири.
У нас їх є чотири.
Пише extra large, ікс ел розмір їх великий.
Так, це така штука, вона, виходить, як розігріваєш... А, слухай, так він новесенький. Тут ще от вся...
Ага.
Ем...
Може, якийсь розпакований брати, чи що?
Так, ми, напевно, що цей лишаємо, тому що це ясно, що воно не, взагалі навіть не розпаковувалось ніколи.
Не розпакований.
Цей ми лишимо, тому що ми його лишимо на продаж.
Угу.
Тому ми його поки що з краю поставимо.
Так.
І подивимось. О, цей відкривався.
От.
І подивимося, в якому воно там стані.
Так. Оу.
А для чого воно?
Чорний.
Розігрівати їжу?
Це, е, ну, моя свекруха на цьому розігріває тортилі, жарить яйця, жарить бекон. Тут воно розраховано як і для розігріву їди, тобто ти можеш свої каструльки поставити, воно як е, електрична плита.
Угу.
Та, коли до тебе приходять гості, знаєш, ти наготувала багато їсти, і щоб воно не, ну, не охололо, ти поставила.
Електроплиточка така. Не остивало, ага.
Вона завжди то, там оставляє, коли вона там е, фасолі варить, вона таку якусь, не знаю, таку мищинку складає і ставить його на оце. І розігріває свої тортилі. Ліпьошки.
Угу.
Ну, дивимось. Ой. Так, дивимось. Чи воно там в доброму стані? Напевно, мені треба трошки допомоги.
Угу, ну добре.
Так, отже, ми дістали його. Е, інструкція є. І... Оу, слухай, це прям реально як електроплита, слухай. Все новесеньке, дивись.
Як індуктивна якась чи що?
Дивись, все нове.
Ага, все заклеєно, все новісіньке, новісіньке.
А отут якраз
А регулятор температури для готовки, для перезігрівання. Як?
клас.
Як електрична плита.
А, перевіримо, чи, напевно, що не будемо, тому що... Як думаєш, підключимо?
А ти розумієш, там, дивись, там наклейка, її треба здирати.
Чи він...
Як ти її нагрієш, ти її потім, а ми її не продамо, і, і вона склеє.
А ми потім і не продамо цей товар.
Ну, <laughs>
Ми напишемо після того, як ми продамо товар, ми будемо просто включати його для покупця. Тому напишемо, коли продамо, чи працювало воно, чи ні.
чи працювало, чи ні. То
Але я думаю, що все працює, тому що все.
воно все заклеєно ще, бачите, як заводське. Ага. Навіть таке, навіть такий, так, заглушки всі є, все є.
І ще дивись, і ще оцей. Е, Дивимось ціну.
Ну, давай.
Так, е, отже, ми е, замітили, що ця е,
Другий стиль якийсь, чи друга компанія.
плитка, я просто намагалась знайти, знайти правильне слово.
Розі... Розігрівач. <laughs> Слово.
Е, ця плитка інакшого кольору, трошки інакшого стилю, та сама компанія, просто що інакший колір.
Ага, і воно трошки легше, бо ми подивилися.
Оу!
Але вона новісінька, новісінька так само.
Зараз подивимось вверх.
Новісінька.
Так, а ну. Просто заглянемо. Сюди.
Вона навіть теж заклеєна.
Вона нова.
Угу.
Просто хтось зняв цю ем, наклейку, вона он там всередині є.
Наклейку.
Ось вона.
Угу.
Можемо її назад наліпити. Бо вона така ж, ця, ця класна.
А попробуй, чи так воно включається, може.
А, до речі, можна спробувати.
Цієї наклейки вже нема, воно не буде запах давати.
Давайте спробуємо.
Перевіряєш?
Опа. Загорілось?
Не, не бачу. Ага, є.
Все, я виключаю.
Загорілось. Ага, виключай, бо воно пише, що гаряче може бути. І вон стрілочка теж червоним горить, да?
Ми. Так. А, регулятор ось тут.
Угу.
Ні, все нормально. Ця скляна. Там, може, напевно, теж була скляна, але просто що інакший а, стиль та коробки.
Стиль інакше. Ага.
Коробки самої цієї.
Плити.
А, дивимось ціну.
Ну, давай.
Знаєте, що ми замітили? Ми зрозуміли, напевно, що я думаю, що це ми так думаємо. В чому причина взагалі повернень цих товарів, чого вони новесенькі, але повернені? Тут є помилка в інструкції. А, так.
Переклад неправильний.
Ну, не переклад, просто інструкція неправильна, воно ж англійською. Причому тут переклад?
Англійська.
Тут пише do not block airflow. Тобто не блокуйте, а воно написано black – це колір чорний. Не чорний airflow. Тобто помилка. Тобто ем, опечатка, і через це вони повернули товар.
Опечатка. Повернення. Товар. Вау. Нічого собі, Америка. Ну, перевіряй, скільки це коштує.
Е, я думаю, що це якраз в цьому причина того, що вони заклеїли то. Дивимось ціну. Ну, це відкривали.
Не, коробку розірвали.
Все новесеньке.
Угу. А ну.
Просто е, хтось розірвав коробку і картонки одної не вистачає. Але наклейка всередині є.
Угу. Наклейка є. І воно новеньке.
Угу.
Ніхто не користував. Перевіряй, скільки коштує і та, і та, і той, і той всі.
Тут ще заклеєно так само оцим скотчем, так як ззаді було за...
Провода.
Угу.
Значить, новісінькі, так.
Воно новеньке.
Ну, все тоді. Перевіряй.
Круто, дивимося ціни. Отже, знайшла я ціну. Оцей срібний коштує сімдесят п'ять доларів.
Ага.
Так.
Картинки не видно.
Я можу включити. Так, ось виглядає воно.
О, отак видно.
сімдесят п'ять доларів коштує.
Угу.
От внизу ціна сімдесят п'ять доларів.
Угу.
А ось ця. А, так, зіскануємо зараз. А ця у нас коштує п'ятдесят доларів. У нас їх три.
Ну, ця тому, що там дорожча вона, бачиш, шістдесят три коштувала. А зараз на сейлі, на, на розпродажі.
Так, але та, та коштувала дев'яносто доларів.
Ага.
Вони обидві на розпродажі, просто що через те, що ця скляна і срібна. Тобто воно, типу, напевно, що новіша якась, не знаю.
Може, новіша модель, хто його знає?
Хто?
Може, людям так зручно.
Так.
Ми не знаємо.
Е,
Записуй ціну.
тобто сто п'ятдесят доларів за три і сімдесят п'ять. Так, е, остання коробочка. Це непідйомне, це дуже важке.
Це чугунні дві каструлі, в яких готувати можна, запікати можна, і вони великі.
Е, головне, щоб вони тут були. Бо тут може бути каміння.
Ні, воно, ну воно тяжке, чого кажу?
А, ні.
Вони дуже добрі каструлі. Дуже тяжкі.
Е, це, слухай, це можна качатися, знаєш, взяла собі дві кришки і качаєш.
Зарядку робиш.
Так, блу синім кольором, дві штуки. А, і розмір тут писало, що одна на три і сім літра, друга на п'ять і шість. Так. Ну що ж.
Борщі варити, картоплю тушити. Що можна робити в тій каструлі? Це та, що менша.
Ой-ой-ой. Так, ось.
Кришка серйозна. Так, ще більша кришка.
Ця ще важча кришка, ніж та.
Ще важче, бо вона більша.
Так. Ой-ой. Ой. Так, перша каструлька. А, я зна-, я зрозуміла, чого вернули.
Це та, що три.
Тут чуть-чуть надщербнуте.
А, надщербнута, ага.
Нічого, взяла синім лаком, замазала, і тоді не буде тобі нічого ні царапати, ні нічого. Воно новеньке.
Угу.
Ось так. І друга каструлька.
Друга на п'ять чимось літрів, так?
Так. А вона вон повністю запечатана.
Вона ще, ще навіть не розпакована, так.
Ми не будемо її діставати.
Угу, вона новенька.
Чи давай просто
Показати, як вона ззовні.
покажемо.
Та вона більша. Видно, що більша.
Ой, це дуже важке.
Угу.
Так, і
Новенька.
не користоване.
Угу.
Дивимось ціну.
Ну, давай.
А, я знайшла ціну цих каструльок. І коштує це вісімдесят дев'ять доларів.
Непогано. Дві зараз.
Угу. І ось така коробочка. Вона велика дуже. Підняти її не можемо, вона в гаражі у нас. Ось такий pressure washer. Він миє все, що тільки можна. І машину, і гриль, і так далі. Все, що хочете. Зараз додамо його, як він виглядає, і його ціну. Отже, і ще в палеті у нас було а, от такий pressure washer. А,
Під тиском мити все. Ого, ціна. Мамочки.
п'ятсот двадцять доларів.
Нічого собі.
Це приблизно такий самий, це не прям такий самий, як у вас, але це його ціна. У вас три тисячі чотириста пі ес ай. Тобто там іще крутіший.
А тут три двісті. Ще потужніший він.
Так. Ем, п'ятсот двадцять доларів.
Круто. І, і ще у нас був один, а, як він називається?
Кулер.
Кулер, так. Один кулер, і я його добавлю сюди скріншотом. <laughs> І він коштує а, сімдесят доларів.
Ого.
Угу. Отже, підсумок. Заплатили ми за цю палету, нагадаю, двісті сімдесят п'ять доларів. Роздрібна ціна всіх товарів, якби ми повну ціну платили за них, тисяча п'ятсот сорок три долари. А, а заплатили ми двісті сімдесят п'ять доларів. Наша вигода тисяча двісті шістдесят вісім доларів.
Нічого собі. Ужас.
Клас. А, ну що ж, класні товари були. Дещо будемо користуватися, дещо будемо продавати. І, звичайно ж, знімемо якось відео про е, звіт про наші продажі. Дякуємо, що були з нами, і побачимось в наступних відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Всім па-па!
Папа.